Ми такі: вау! Це я вже плавно підходжу до того, як я переїжджав на Лазурку і чим вона мені сподобалась. І я тоді прилетів, ну, тобто, а я думав взагалі, де я, Діма, простий хлопець з Дніпра, який заробляє якісь мінімальні гроші, а там на Лазуровому узбережжі живуть оці всі мільйонери і мільярдери, там батальйони Монако, Хуяка, оце все. І я, і я такий думаю, де я, де вони? Але було б цікаво, в мене була мрія, ну, опинитись серед о, людей такого рівня, тобто людей, які більше заробляють грошей, які підприємці, бізнесмени, які живуть в красі, створюють цю красу. Мені хотілося б це все побачити, щоб, ну, можливо, трошки змінити мислення. А в ітогі, в результаті моє мислення змінилось кардинально після тієї поїздки. Ми перелітаємо на Лазурку буквально на три дні. Я знаходжу там, знаходжу там будинок з підігріваємим басейном, за Ніцею, десь на пагорбі. Ну, ми взяли машину в оренду, тому що там Саша вмів тоді водити, і планували три дні чи чотири дні там поїздити по узбережжю і Вердон побачити. Вердонський заповідник дуже красивий. І зняли собі цілий будинок на декілька кімнат з сучасним ремонтом, підігріваємим басейном, панорамою, а, взагалі на гори, на Приморські Альпи. І все це за сімдесят євро на добу. Ми такі: вау, а що так можна було? В мене це перше було таке здивування, що можна було за такі, ну на той час це були більш великі гроші, але все рівно, там сімдесят євро, у нас четверо людей було, це взагалі абсолютно нормально. Ну, по типу, там, по, по двадцять євро з людини, так би мовити. І ми там прожили, на машині мандрували, Ніцца, Канни, Монако, побачили оце все, поїхали в Вердонський е, заповідник, побачили ці всі ущелини, скелі, красиве лазурове е, таке смарагдове озеро Сент-Круа. Ми були восени, тому що там лаванди поряд на плато Валенсоль не було, звісно, але просто подорожували, дивились природу, містечко Мустьє Сент-Марі і так далі. І, та, і таким чином мені сподобалась Лазурка. І що цікаво, коли я там е, приземлився, якби вийшов на ту землю, територію і так далі, я відчув себе начебто вдома більше, ніж в Україні. Тобто ось таке було внутрішнє відчуття.